А ви вже привітали бабусю дідуся сьогодні? двадцять восьмого жовтня в Україні відзначають їхній день. Які поради від бабусі та дідуся запам'ятали містяни найбільше?
Бабушка була дуже хороша, вона мені завжди, вона мені ніколи порадів не давала, вона просто мене ніколи не контролювала ні в чому, а тільки роз- все мені розрі- розрішала.
Быть завжди доброю душою до людей.
А за що їм вдячні?
Вдячна за те, що я росла ну, в любві, е, в повагі.
Щоб відноситися до людей так, як хочеш, щоб до тебе відносилися. Так мені бабуся казала.
А за що вдячні?
Е, Бабусі вдячна за все, що вона мене виростила, воспитала.
За великим не гонися, малого не пропусти. І не все те золото, що блистить. Е, що ще? Так швидко і не згадаєш. Бабуся була взагалі мудра і завжди вчила економити. І жити економно, нічого не викидати, щоб все було утилізовано. Ми зажили в своєму частному будинку, ну, в своєму, то все в нас було в порядку, нічого не сміття, ніде не розкидати, і берегти природу, і так навчити своїх дітей.
Бути чесною, допомагати всім, прощати зло, робити добро.
А за що їм вдячні?
За те, що я є. <laughs> Бабусі одної добре не пам'ятаю, бо була маленька, як вона померла, а другу пам'ятаю, бо вже в мене навіть діти були, як вона ще жила. За її пиріжки. Вона мені передала, як вам сказати, як працювати з цим тістом.
Ну, щоб так згадати одразу, нічого в, в думку не приходить такого важливого. За те, що виховала мене, тому що, типу, батьки були на роботі, там теж свої проблеми, і вона дуже багато часу зі мною проводила.
Мій дід взагалі, на мою думку, взірцевий чоловік, сім'янин, і я йому дуже за це вдячний. Почнемо з того, що е, мій дід е, багато за своє життя працював з деревом і, скажімо так, звичайний такий навик, як правильно забити цвях, ну, на мою думку, дуже важливий, і він мені не раз пригодився.